Близько сотні мільйонів глядачів біля екранів телевізорів, в університетах і навіть кінотеатрах. Всі вони вчора зібралися, щоб разом стежити за найважливішим політичним блокбастером країни і почути суперечку між Гілларі Клінтон та Дональдом Трампом про робочі місця, ріст американської економіки, тероризм, расизм і ще хто з них двох має кращий характер. До взаємних образ кандидати перейшли доволі швидко.
Маю відчуття, що до кінця цього вечора я стану винуватою абсолютно в усьому.
I have a feeling by the end of this evening, I'm gonna be blamed for everything that's ever happened.
А чому б ні?
Why not? Yeah, why not?
А чому і ні?
Well, I
Дональд Трамп розкритикував економічну програму супротивниці і назвав її політиканкою.
and you know what?
Опонентка з відповідями не забарилася.
Once it was finally negotiated and the terms were laid out, I wrote about that in.
Вона звинуватила Трампа в прагненні значно знизити податки для американських багатіїв. А ще нагадала про небажання Дональда Трампа оприлюднити податкові декларації.
So you've got to ask yourself,
Ви маєте запитати себе, а чому ж, власне, він не хоче показати ті податкові декларації?
won't he release his tax returns? And I think there may be a couple of reasons.
Думаю, на це може бути кілька причин.
First, maybe he's not as rich as he says he is.
По-перше, можливо, він не такий вже й багатий, як всім розповідає.
Second, maybe he's not as charitable as he claims to be.
По-друге, може, він не такий вже й благодійник, як сам себе малює.
Or maybe he doesn't want the American people, all of you watching tonight, to know that he's paid nothing in federal taxes, because the only...
А ще може бути, що йому не хочеться, щоб американці, які сьогодні дивляться ці дебати, знали, що він не сплачував федеральні податки.
I will release my tax returns against my lawyer's wishes.
Я покажу свої податкові декларації навіть всупереч побажанням моїх юристів, якщо держсекретар покаже свої тридцять три тисячі листів, які були видалені.
When she releases her thirty-three thousand emails that had been deleted, as soon as she releases them,
Виправдовуватися за використання на посаді держсекретаря США приватного сервісу для офіційного листування Клінтон було не вперше. Тож вона просто визнала, що зробила помилку, а от Трампу закинула симпатії до Путіна.
We are seeing cyber attacks coming from states, organs of states.
Ми бачимо кібератаки, які надходять з інших держав, з державних органів.
The most recent and troubling of these has been Russia.
Остання і найбільш бентежна була з Росії. Нема сумнівів, що Росія використовувала кібератаки проти всіх видів організацій в нашій країні.
There's no doubt now that Russia has used cyber attacks against all kinds of organizations in our country, and I am deeply concerned about this.
І мене це глибоко турбує. Я знаю, що Дональд дуже хвалить Володимира Путіна, але Путін грає в дуже жорстку і тривалу гру.
I know
У відповідь Трамп назвав звинувачення Клінтон голослівними.
I don't think anybody knows it was Russia that broke into the D N C.
Я не думаю, що хто-небудь знає достеменно, що то саме Росія стояла за атаками на Національний демократичний комітет.
She's saying Russia, Russia, Russia. And I don't, maybe it was. I mean, it could be Russia, but it could also be China.
А вона все твердить: Росія, Росія, Росія.
It could also be lots of other people. It also could be somebody sitting on their bed that weighs four hundred pounds, okay?
Може, так і було. Може, то була й Росія, а може, то був Китай, або й взагалі хтось інший. Хтось із вагою в сто вісімдесят кілограмів, хто сидів собі в своєму ліжку.
You don't know who broke in to D N C, but what did we learn with D N C?
Загалом, на думку більшості експертів, до дебатів Клінтон підготувалася краще за Трампа. Однак це навряд змінило настрої серед виборців.
Гілларі Клінтон атакують не вперше. Її атакують ось уже тридцять років поспіль. От і під час дебатів запитали про її електронну переписку, але вона відповіла чесно.
I think uh, Clinton seemed very programmed.
Клінтон говорила так, ніби вона була запрограмована, так, ніби вона читала з папірця, хоча вона й не читала.
She seemed like she was reading off of something, even though obviously she wasn't, but it seemed very robotic.
Словом, вона була як робот.
And I thought Trump was very passionate and natural, and I think that's
Трамп же тримався дуже природньо і емоційно.
Водночас шансів поборотися за серця американців під час теледебатів у Трампа та Клінтон буде ще два. Наступна теледискусія між ними відбудеться вже дев'ятого жовтня. Тетяна Харченко, Голос Америки.